Сергій Кузін хоче влаштувати справжній рок-день народження. 20 травня відомому радіоведучому виповниться 50, а через 3 дні після цього він планує зробити собі неабиякий подарунок. Про сцену, шанувальників і цілковитий відрив із бендом Кузін мріяв ще з дитинства. Тож сольний концерт для нього багато важить. Проте на якісь гучні заяви і завоювання шоу-бізу Сергій не претендує.
Вот я хочу, чтобы в какой-то степени концерт явился продолжением, ну, не то что эфира, но вот того самого диалога, о котором я мечтаю, потому что я пересмотрел все концерты Стаса Михайлова.
Концертна програма під назвою «Любовь не попса» налічує 20 треків, які Кузін виконає разом із друзями-музикантами. Серед них Олександр Боєв, Олександр Єгоров, Ольга Калабан і Борис Таршис. Також не обійдеться і без свіжого дуету із колегою Сонею Сотник.
Трек буде не притаманний нам, якщо раніше ми постійно там стібали та якусь особливо хардрокову тематику в нашому ефірі, то це буде такий ніжний ліричний трек про кохання, про те, що ну, якщо вже кохати, то вже кохати наповну.
Дебютний сольник Сергія Кузіна «Любовь не попса» відбудеться 23 травня цього року.